Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати нашу пер- прекраснішу і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали, пацани, це вже у нас сорок дев'ята серія по Black Russia. Завтра вже буде п'ятдесята ювіле... ювілейна серія по Black Russia, але не остання. Повторюю, хто ж не поставив лайкос, прижимайте, хто не підписався, підписуйтесь, і хто не подивився відос, обов'язково діліться. Ми починаємо. Коротше, сьогодні, пацани, у нас такий прекрасний деньок з не дуже хорошою графікою. І сьогодні ми з вами будемо, пацани, коротше, трошки патрулювати, трошки стояти в Южному на пості. п'ять хвилин відео того, п'ять хвилин відео того. Тому приступаємо. Вам гарного перегляду, мені гарної дороги. Так, я от знаходжуся в городу Ніжегорськ. Так, давайте наліво і прямо. Все, так і будемо, пацани, тут патрулювати. Далі звідси, коли тут напатрулюємося, вийдемо на пост. Ну, вроді нічого такого нема. Патрулюємо. Так, червоне світло, перемигує. Так, погнали. Це перемигуло червоне світло з поворотником, як, як осознаний, як е, справжній поліцейський, та як просто як людина, так і будемо їхати. Опача. От і заїдемо сюди в цей кар'єр. А ну, довести тут вийде чи ні? Блін, нормальні поліцейські взагалі патрулюють по нормальних трасах, по нормальних дорогах, один Коля Бінго. Ось. Ось, ось по всяких кар'єрах їздить. Так, ладно, ви цього не бачили. Ні, якщо серйозно, сама ця робота мені дуже-дуже заходить. Прям я з поліції ніколи не звільнюсь, ну приблизно місяць ще точно. <laughs> Так, ладно, ні, робота насправді реально топова. Такий від від першого лиця, такий від від третього лиця, ні, в натурі. Робота топова, Black Russia топова, мій баланс зараз мільйон. Мій баланс зараз ось мільйон двісті. Мій баланс зараз ось мільйон двісті. Мій баланс зараз ось мільйон двісті сімдесят дві тисячі триста і ще раз ось триста п'ятдесят дев'ять рублів. Ну, в принципі, немало, немало доволі. Це майже лям триста, на секундочку, лям один і три. А це, на секундочку, не дуже так мало. Так, давайте перейдемо одразу з Ніжегорська в Литкаріно. Ну, в принципі, ось я вже і в Литкаріно вже чотири хвилини з п'ятнадцяти патрулюю. Виконаю цей квест і полетимо з вами на пост. Так, погнали. Зараз наліво повернемо. Так, да, вмикаємо поворотник. Блін, провтикав. Так, і заїжджаємо сюди. Є. Все, тут пацани патрулюємо, зараз проїдемось, подивимось, якщо щось хтось буде, то, то пацани будемо доганяти нарушителів. Якщо не буде, то не буде. Давайте заїдемо на пиріжки, перекусимо і буде нам щастя.
Після невеликого такого, так сказати, перекусу одразу заїхав в Арзамас. Давайте звідси виїдемо. Ну, як заїхав в Арзамас, я не заїхав в Арзамас, я просто проїздом. Бо їхав, їду, пацани, на пост Южний. То, коротше, через Ніжгородський такий в Арзамас. Так, ну от нам потрібно направо зараз. О, блін. Сволочь. дванадцять хвилин вже з п'ятнадцять патрулюю. Жигуль, та ти що взагалі? Пошов звідси, задовбав теж. Ще один. Ні, баран. Ні, реально, в мене вже показує з штрафами, показує, перекусив, в мене вже мільйон двісті сімдесят, мільйон двісті сімдесят тисяч. Вон. Ну, в принципі, не дуже так мало, та й не дуже так і багато. Нормально, нормально. Так. Нормально так і патрулюємо і їдемо на пост. Так, пацани, ну що? Ось я вже і там пропатрулював, тепер летимо на пост. Летимо на пост, зараз там постоїмо. Ну, в принципі, я і п'ять хвилин не пропатрулював, ну так, по дорозі чисто поснімав. Тепер погнали зараз саме тут на пості. І будемо працювати, дайте десь тут ладу нашу таку поставимо. Так, де її тут так поставити краще би було. Так, опа. Все. Так, ще чуть. Так, ще чуть назад. Все, машину поставили, глушимо, замикаємо і йдемо заступати на пост. Так, ні, ну пацани, ось я вже і на посту, собственно говоря. Ні, у мене типу передача мала на, на екрані, типу, показує, що показує мене, що екран, типу, як тонший, менший, типу, ракурс показує, бо раніше в мене відео записувалось на свій екран, а зараз щось ось тут. А зараз. А зараз щось ось тут на все, я тут на... А зараз, ось дивіться, тут на все, я тут темний екран. А раніше в мене там темного екрану не було. Ладно, пишемо. Старший. Не пишем сержант Коля Бінго. Так, записуємо фрази. Ну і стаємо, собственно говоря, спиняти. Я реально. Раніше мене все було показувало, що все екран показувало, а зараз мене. Зараз мене показує тут все, я тут темний чорний. Якось так. Якось так. Ну що, спиняємо, хто перший? Почав автобус. Давайте автобус по колу спинимо. Пазік. Та він не стане полюбе. Встає. А ні, сволоч не став. Ну і пофіг на тебе. Так, ладно. Там щось. Ти, ти чого не чиле? Ти з ким сам? Чого він чиле коло моєї машини вже? Це ой. Ладно. У мене нема часу зараз на нього, давайте спиняти машині. От, блін, ще не всі стають. Не всі стають, і це мінус. Так.
Та що ж воно щось таке, що не йде? Та ну, є, спинили. Пишемо е, здоров'я желаю. Сержант Коля Бінго, я вже отримав сержанта, всі знаєте, я цю должність добре обми... добре обмив. <laughs> Ні, не дуже я її обмивав, але все одно. Так, сержант Коля Бінго. Просто бачу, як я її пройшов. Так, кидає паспорт. Нуль. Це єфрейтор, пацани, воєнній часті. Пишемо. Идите, страус. Так. У нього, пацани, короче, зірки розыска. У нього звезды розыска, все, типа. Так, ну и пофиг на него, в принципе. Ладно. Так, пишем. Куф. Просто пишем і пишем. Його, пацани, так. Його зірки, його треба заарештувати. Так, куф. Опа. І опа. О, дивіться, фура поїхала, прицеп лишився. <laughs> Ну, кому ви получає сорок ні. Так, я, походу, з ним знайомий, пацани. Ні. Ну да. Ой, пофіг. Опа, що тут менти підвалили на Б М В п'ять дев'яносто. О, от. Ого, тут бочка. Тупо така бочка, кулер і ще фура. Та й пофіг. Ні, на фуру то не пофіг, але то таке. Так, все, гелік стоїть. І моя Лада Веста. Так, скільки я вже патрулюю? Ага, не патрулюю, а стою на посту. сім хвилин. Ні, шість, шість хвилин. Опа, той вже спиняє. Ще один колега під'їхав. Окей. Заступаємо заново. Я просто відкинув далеко і злетів кресло. І ще раз. Раз, два, три і спиняй. Так. Так, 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 пацани, ну вроді як нікого поки що. Опача. Газель МЧС-ка. Давайте газельку. От блін, а, пізно. Пізно. Пізно, і це дуже-дуже обідно. Так, ладно. Тоді що? Та тоді нічого, чекаємо ще когось. Чекаємо ще когось, хто б. Опача. Воєнкомат. Страна чудес. Зайшов на час на год исчез. Пишемо їм, пацани. Та ладно, пишемо йому щасливого пути. Да. Це воєнні, а воєнних треба поважати. Так. І гелік. Та ні, його не спиняв. Ну, на цьому все, пацани, з вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось дане відео, відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. З друзями. Діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.